Дівчатка, ми знайшли ідеальну подружку для вашої донечки, в тому числі для здійснення її дитячої мрії. Ну погодьтеся, хто в дитинстві не мріяв про таку красунечку? Лялечки є в різних образах, блондинки та брюнетки. Деталізовані риси обличчя, рум'янець на щічках, довгі вії, шикарне волосся для застосування усіх перукарських здібностей вашої малечі. Висота лялечки п'ятдесят п'ять сантиметрів. Весь одяг змінний, в тому числі є додатковий одяг в даному випадку, це боді. Лялечка виконана із м'якої гуми, що дозволяє їй приймати будь-яке положення. Ручки і ножки рухаються. Лялечка видає весь спектр емоцій від плачу й до сміху. Заспокоюється в горизонтальному положенні, в тому числі засинає, ніжно посопуючи.